Всім привіт, шановні друзі! В цьому випуску Яремчук не врятував Валенсію від поразки Вільяреалу. Миколенко отримає можливість перейти в один із найкращих клубів світу. Анчелотті зробив несподіване відкриття щодо Луніна. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Захисник англійського Евертона та збірної України Віталій Миколенко став одним із кандидатів на трансфер у відомий європейський клуб. Іриски відпустять молодого футболіста, якщо отримають вигідну пропозицію. Долю Миколенка буде вирішено за декілька місяців, повідомляє Білд. Контракт Віталія Миколенка із Евертоном діє до літа дві тисячі двадцять шостого року. Він проводить вдалий сезон за англійську команду та регулярно отримує високі оцінки за свою гру. Завдяки цьому на українця звернули увагу в інших європейських лігах. Головним претендентом на українського захисника стала Мюнхенська Баварія, яка включила прізвище Віталія до списку потенційних кандидатів на заміну Альфонсо Девісу. Влітку канадський футболіст перейде до мадридського Реала, і німецький клуб вже зараз шукає заміну гравцю. Евертон хоче отримати за Миколенка не менше ніж тридцять мільйонів євро. У Баварії ухвалять рішення щодо Віталія після того, як стане відомо, хто очолить мюнхенську команду замість Томаса Тухеля у сезоні дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири. Миколенко провів за Евертон двадцять шість матчів у всіх турнірах та забив два голи. Арсенал має намір підсилитися гравцем, який має фантастичну реалізацію цього сезону. За інформацією Football Insider, лондонський клуб зацікавлений у трансфері нападника Спортинга Віктора Дьокереша. Футболіст вразив англійський колектив своєю грою. У поточному сезоні двадцятип'ятирічний форвард забив тридцять три м'ячі та віддав тринадцять результативних передач у тридцяти восьми матчах. Щоби отримати Дьокереша, Арсеналу доведеться заплатити сто мільйонів євро. Саме така сума прописана у клаусулі шведа. Головний тренер Реала Карло Анчелотті зробив заяву щодо Андрія Луніна. Наставник мадридців з'ясував для себе, що у нього є ще один чудовий варіант. Керманич королівського клубу на прес-конференції після поєдинку з Осасуною, в якому вершкові перемогли чотири два, заявив, що команда почувається безпечно з Луніним і тому з поверненням Куртуа поспішати не будуть. Лунін, ми з'ясували, що у нас є чудовий воротар. Що стосується Куртуа, то подивимося, він повертається після серйозної травми. Ми почуваємося в безпеці з Луніним і не поспішаємо з Тібо, цитує Анчелотті Мадрид Екстра.
Баварія проявляє інтерес до українця, як повідомляє еф сі бі інсайт крапка ком із посиланням на Калчо Меркато. Німецький грант зацікавлений у придбанні півзахисника Шахтаря та збірної України Георгія Судакова. Втім, головною проблемою для Баварії може стати божевільна клаусула у сто п'ятдесят мільйонів євро. Джерело зазначає, що Шахтар у перспективі хотів би отримати за Судакова навіть більшу суму, ніж від трансферу Михайла Мудрика до Челсі, який коштував лондонцям сімдесят мільйонів євро. Раніше була інформація про те, що Ліверпуль дуже наблизився до підписання українця, але Ман-Сіті також зацікавлений півзахисником та може заплатити більше, ніж дадуть мерсисайдці. Роман Яремчук знову вийшов у старті кажанів, а його команда на момент початку левантійського дербі мала триматчеву безпрограшну серію і претендувала на єврокубкову зону. Вільяреал, який на тижні вилетів з Ліги Європи від Марселя, розпочав активніше. Підопічні Марселіно Тораля мали супершанс на тринадцятій хвилині. Впродовж кількох секунд Георгій Мамардашвілі тричі вступав у гру, відбивши кілька ударів поспіль з меж штрафного та ще й надійно зігравши на виході. Валенсія відповіла виходом Уго Дуро, який уникнув офсайду, опинився перед голкіпером, але перекинув і його, і ворота. Був ще удар Кануса головою, з яким впорався Йоргенсон. На тридцять шостій хвилині Вільяреал заробив пенальті. Алекс Баена з одинадцятиметрового не зміг переграти Мамардашвілі. Грузинський кіпер намертво забрав м'яч після доволі кволого удару. Наприкінці тайму Дієго Лопес отримав пас від Яремчука, а після його удару м'яч зачепив руку Куенки. Арбітр пенальті не призначив, перша половина завершилася нулями. Український форвард жодного разу не пробив по воротах, більше проявивши себе як асистент. В активі Романа два ключові паси. По перерві Петер Гонсалес класно пробив у дальній кут воріт Вільяреала. Йоргенсон дотягнувся і відбив м'яч. Господарі відповіли куди гостріше. Комесанья і Сорлот з інтервалом у кілька секунд не змогли пробити Мамардашвілі. Однак гол відклався на лічені секунди. Кутовий завершився влучним ударом Куенки, який заштовхав м'яч у ворота. Роман Яремчук тягнувся до м'яча навіть руками, але не дістав. один нуль. Нагадав про себе і Яремчук, який заробив жовту картку для суперника за фол в центрі поля. Одразу після цього Роман залишив поле, так і не завдавши по воротах субмарини жодного удару. Але хоч без травми перед поїздкою до збірної України на матч з Боснією. Статистика Яремчука – одинадцять точних передач з тринадцяти, три ключові передачі, двадцять один дотик до м'яча, сім втрат і одне вигране єдиноборство з восьми. Матч закінчився з рахунком один нуль. Валенсія перервала триматчеву серію без поразок і йде восьмою.
А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!